29 серпня – День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цей день ще одна нагода вшанувати найсміливіших, найдостойніших та найвірніших синів України. Усіх тих, хто віддав за неї найцінніше – власне життя. Російське керівництво вкотре порушило домовленості, і ворожі збройні сили впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських військових. Таке віроломне вбивство кваліфікується міжнародним гуманітарним правом як воєнний злочин. Тоді полягло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникло безвісти, 300 опинилося у полоні. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшниками. Саме під ними сотні українців поклали у боротьбі з ворогами свої життя на вівтар свободи. Гинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Тож символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Сьогодні згадуємо та шануємо пам'ять кожного захисника, хто віддав своє життя за Україну. Грішин Ігор, Руденко Сергій, Плоходько Руслан, Топчій Микола, Мазунов Руслан, Білкін Андрій, Шингур Дмитро, Сидор Володимир, Гунько Степан, Бражнюк Віктор, Скаковський Роман, Чорнобай Роман, Крутяк Йосип, Гончарик Ігор, Козодій Роман, Вигінний Мар'ян, Пахай Сергій, Лавренчук Олександр, Булишин Андрій, Купчинський Микола, Ігошин Ігор, Косовський Олександр, Солтищак Володимир, Дем'яненко Євген, Сербін Руслан, Зубачик Олександр, Стус Богдан, Палій Василь, Доленюк Андрій, Тимочко Богдан, Дацюк Павло, Мазепа Ігор, Романюк Василь, Лазарєв Едуард, Ільків Аркадій, Саган Сергій, Мінаков Андрій, Орловський Богдан, Шатирко Андрій, Брівко Олександр, Брочковський Володимир, Робак Василь, Степанюк Володимир, Мельничук Сергій, Дудка Степан, Гапанович Володимир, Григорів Олександр, Нестерук Дмитро, Гнатюк Василь, Мариняк Олександр, Шелест Микола, Мерзляков Юрій, Морозюк Ярослав, Сень Андрій, Максимів Володимир, Околіта Леонід, Гаєвський Константин, Гудима Юрій, Князів Анатолій, Щудло Андрій, Одінцов Валерій, Гусь Назар, Козак Тарас, Гордій Степан, Горбатюк Роман, Заєць Павло, Кріль Назарій, Копотун Євген, Лозовий Богдан, Янюк Олександр, Баран Олег, Проказюк Іван, Романюк Віктор, Мисак Мар'ян, Дендюк Микола, Чорнобай Ігор, Гулов Владислав, Зубач Олександр, Кіт Віталій, Прокіпчак Ігор, Ковальчук Ігор, Момот Борис, Мигдаль Роман, Чорній Євген, Карпець Дмитро, Левус Микола, Горкуша Василь, Новіков Олександр, Долганюк Олександр, Приступа Володимир, Коломійчук Олександр, Безпалько Володимир, Андріяш Олег, Белей Назар, Варава Сергій, Ситар Сергій, Бунтов Максим, Ковальчук Зоряна, Дзьоба Віктор, Колодій Ігор. А зараз усі разом з усією Україною ми з вами долучимося до загальнонаціональної хвилини мовчання про пам'ять та шану нашим героям. Вічна їм пам'ять та шана.
Їм же сьогодні спомин творим, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість.
Ми померли, щоб ви жили. Всечесний Отче, шановні керівники нашого району, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Немає більшої радості і щастя, як жити, браття, вкупі. Але, на жаль, ворог не дав нам можливість разом молитись, тішитись, радіти і бути щасливим в колі своєї сім'ї. Люта, несподівана війна, де ворог нещадно хоче понемолити український нарід і нашу землю, нещадно вбиває невинних людей. І ми сьогодні стоїмо з великою пошаною і подякою, перш за все, тих, які сьогодні охороняють наші землі, щоб не запустити ворога супостата. А рівно ж і по нашому християнському звичаю ми склоняємо голови Перед тими, які сьогодні причислені до небесного війська, які віддали своє життя, свою молодість, свої надії раді того, щоб ворог не топтав нашої землі і положили своє життя на жертвенник. Сьогодні ми перед ними схиляємо голови. Ми відчуваємо, як тяжко матерям, батькам, як тяжко дружинам, як тяжко чоловікам, як тяжко дітям, які чекають і не дочекаються, які просипаються серед ночі на кожний стук і думають, а може, а може то неправда. І ми сьогодні тут, слухаючи ті імена, прочитані Бродівська сотня, яку ми похоронили, віддаємо честь їм. А вам, дорогі матері, дорогі діти, ми відносимо співчуття. Нехай Господь вас кріпить. Він завжди є покровителем над тими, які не здолені. І то в сьогоднішній час всі ми повинні, як ніколи, поєднатися разом єдиними серцем і устами випросити Бога, щоб Господь Бог дав сили, натхнення нашим воїнам, які би перемогли ворога лютого і щасливо з перемогою великій пам'яті і шані до тих, що полегли, дочекати миру і правдивого життя.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога Бродівська громада, дорогі наші захисники, дорогі матері загиблих воїнів. Пам'ять про наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за Україну, ми вшановуємо майже кожен день. О 9 годині хвилина мовчання. Потім спільна молитва за Збройні Сили України у Бродівській міській раді. Але, на жаль, кожен день є нові втрати. І сьогодні Бродівська громада буде прощатися з воїном в селі Лешнів. Йому було 41 рік. Він був гранатометником і загинув в День Незалежності нашої України.
Вічна пам'ять загиблим героям. Слава Україні!